На Запоріжжі сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок обстрілу Вільнянська. Жертвами росіян стали семеро людей, з них троє дітей. Кількість постраждалих зросла до тридцяти шести. Про це повідомили в поліції. Серед них також є діти. Окупанти вдарили по центру міста напередодні. За даними прокуратури, атакували двома ракетами. Внаслідок влучань загорілися торгові приміщення, домоволодіння та автомобілі. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, магазин та житлові будинки.
Ворог підступно вдарив по місту Вільнянськ посеред вихідного дня, коли дуже багато людей цивільних було в центрі міста. Рятувальники одразу прибули на місце події. Це були перші підрозділи Вільнянської частини. Почали проводити аварійно-рятувальні роботи. Згодом сили нарощувалися, приїхали на допомогу підрозділи з міста Запоріжжя. Горіли приватні магазини, приватний будинок, а також декілька цивільних автівок.